Вітаю, друзі, на моєму каналі. Сьогодні відео буде не про таксі, а можливо і сказати про таксі, тому що цей клієнт був з таксі, але деталі згодом. Зараз поставлю автомобіль на підзарядку, тому що за ніч зарядився на п'ятдесят відсотків. Мені цього на сьогодні не вистачить, але, але ставлю на зарядку і розповідаю, як воно було. Ну що, під'їхав я на електростанцію. Зараз буду підзаряджати авто. Так, час у нас шість двадцять чотири. І ось ця станція. Працює хоч добре працює. Це добре. Ну що, зарядка вже пішла, тридцять вісім кіловат заряджає. Поки автомобіль за-, підзаряджається, давайте розповім, як воно було. Вчора я працював, відео є на каналі, але суть не в цьому. Коли я відвозив пасажира з вокзалу в центр, в готель, він, е, попросив мій номер телефону. Це був іноземець, я дав йому, е, свій номер телефона. Він говорить, що треба, можливо, буде поїздити по місту. Я погодився, дав йому номер телефону. Але, але ввечері приходить сповіщення про те, що треба їхати в Луцьк. Е, по ціні ми домовились, чуть пізніше розповім, яка ціна була. І якось так підзаряджаю автомобіль, планую свій маршрут і дорогу. Ну що, плануємо свій маршрут. Я буду, напевно, заряджатись на Ясно. Їх дуже багато. Так, де ми маємо зарядку? В Києві, то зрозуміло. В Житомирі зарядку і Новоград-Волинський. Ми, напевно, будемо заряджатись Новоград-Волинський. Новоград-Волинський. Зараз підрахує, скільки залишиться енергії, якщо ми виїдемо зараз. чотири відсотки, але, але мені треба хоча б, щоб десять відсотків, бо все що угодно мож-, можливо статися. Зараз сімдесят чотири відсотки заряду маємо. Так.
Домовився я з клієнтом на сім десять. І ще підзаряджаю автомобіль хвилин п'ять-шість. І виїжджаю. До речі, скільки в Луцьк їхати треба? Луцьк. Пише триста шістдесят вісім, але, але чотириста дев'ятнадцять кілометрів звідси. Житомир. Так, їхати нам чотири години. Але треба брати з запасом, тому що ми хвилин сорок будемо підзаряджатись на станції. Ну що, йду оплачувати парковку. Оплатили. Знімаємося з зарядки і вирушаємо до клієнта, тому що вже, вже маємо сімдесят дев'ять відсотків і часу в нас, часу не зрозуміло. А часу в нас сім нуль три. Домовився я, нагадаю, на сім десять. Так, ще включу, напевно, режим запасу ходу. Він розподіляє крутящий момент, а також, а також регулює клімат-контроль. І це добре, що є така функція. До клієнта залишилось сто сімдесят метрів. Стою на світофорі і забираю. Так, перша зупинка. Залишилось у нас п'ять відсотків і я поставив автомобіль на підзарядку. Правда, швидкість така собі. Переїхали на Ясно, тому що там дуже швидкість маленька. А тут, тут Теж маленьке. Ну, добре, будемо заряджатися. Треба міняти, напевно, диски на дев'ятнадцять, тому що двадцять перші для таксі не підходять. Всі вже покоцані. Треба їх ремонтувати. Абсолютно всі. Заряжу автомобіль до п'ятдесяти п'яти відсотків і вирушаємо. п'ятдесят чотири і ще один відсоток.
Ну, у меня есть ваш номер, если надо вам э, на Киев, который я буду в следующий раз в Киев. Не могу сказать когда, но у меня есть э, Телеграм, я пишу, если тут да, окей, если а как середина, да, да.
Да, набирайте, да.
Это новый. Вау.
Є?
Yeah, wow, yes. Это yeah. Hey, Tesla, thank you.
І...
Oh, super. All right. Uh, four hundred, right? You told me, huh?
Что, что еще раз?
Uh, четыреста, да?
Да.
Uh, hundred, five hundred, five hundred, four hundred. Правильно, huh? Посмотрите.
Раз, два, три, четыре. Все, спасибо.
Все правильно? Да, спасибо вам. А?
Да.
Да.
Ну що, я в Луцьку. Запасу ходу залишилось сімнадцять відсотків, уже батарейка просить підзаряж-, підзарядити. Відвіз пасажира Нубле і отримав чотириста доларів. Ну що, Луцьк, такі вулички в Луцьку. І я їду на підзарядку, тому що треба зарядити автомобіль. Ну що, приїхав на станцію, буду заряджатись. Ось така станція. І вона видає п'ятдесят кіловат, але, але побачимо, скільки заряджає мій автомобіль. Так, що демо. Підключив.
І запускаємо. Ну що, додав ще поїздку Блаблакар з Луцька в Київ. Можливо, хтось поїде. Так. Ну що, автомобіль заряджається. сто тридцять шість кілометрів в годину. Щось мало, маловато, я б сказав. А я чекаю, поки зарядиться. До речі, треба поставити... А, повністю. Вже дев'яносто вісім кілометрів зарядив. І чекаю. Поки автомобіль заряджається, піду я щось перекушу. Знайшов ось таке місце, де перекусити. Це пивна, напевно. Все по сто одинадцять гривень. Зайдемо. Ну, що можу сказати, пообідав я в Майдані <clears throat> і заплатив двісті п'ятнадцять гривень. Борщів, а також пельмені. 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 Запечені з грибами. Зарядив я автомобіль триста сорок процентів, ой, процентів, триста сорок кілометрів, а скільки це процентів? До речі, витратив сімсот п'ятдесят три гривні на повний заряд. А в процентах, це відсотках, процентах, відсотках це у нас виходить дев'яносто чотири відсотки. І зараз ми плануємо їхати в Київ, і скільки нам... Та хто ж все телефонує? Так, прораховує, скільки зарядки. Київ, Київ. Так, двадцять два відсотки мені не вистачить, щоб доїхати до Києва. В Житомирі заряжусь. По Блаблакару ніхто не написав. Ой, якби трохи би більшу батарейку на двадцять відсотків, це вісімдесят п'ятка, то чотириста кілометрів можливо було би проїхати. А так приходиться підзаряджатись, якщо їздити далеко. Так що якось так відправляюсь в Київ. Пустий.
А в мене питання до вас. Скільки, скільки б ви коштів взяли би за поїздку до Луцька? Тому що спочатку клієнт мені пропонував двісті доларів, на що я відповів про те, що це мало. І він написав мені, що дає чотириста доларів, якщо ми завтра виїдемо до Луцька. Так що чекаю в коментах, скільки, за скільки б ви поїхали з Києва в Луцьк. Мені цікаво дуже. Все, я в Рівному. Зараз запас ходу залишилось двісті п'ятдесят вісім кілометрів, шістдесят вісім використав. І, блін, дощ пішов. п'ятдесят одну хвилину їхав. Рівне, рівне, рівне. Це жесть, який дощ. Блін, калюжа така. Чи видно, чи не видно. Поплили, коротше. Це річка. А тут дощу наче й не було. Так, виставив до Житомира, їхав до цього сто тридцять сто сорок і до Житомира показує чотири відсотки. Напевно, буду їхати сто десять, сто, сто, сто десять, отак. Тому що більше їдете, більша швидкість, більше жре. Проїхав двісті шість кілометрів запасу на сто два кілометри, тобто триста можливо проїхати на повному заряді. В даний момент маємо розхід сто сімдесят вісім ватт, це сімнадцять, вісімнадцять кіловат на сто кілометрів. І до Житомира залишилось п'ятдесят чотири кілометри. І як ми приїдемо в Житомир, у нас повинно залишитись десять відсотків. Так що Житомир, чекай, ми їдемо.
Ну що, я вже в Житомирі і ставлю автомобіль на підзарядку.
Вы прибыли к месту.
До речі, залишилось тринадцять відсотків. З цими зарядними станціями проблем зовсім немає, тому що вони заряджають там сто двадцять два ампери, двісті шість кілометрів. Це непогано. Так, що ми приїхали вже за сьогодні? За сьогодні ми проїхали вісімсот вісімдесят шість мінус двісті десять, тому що я не збивав <coughs> пробіг. І того маємо скільки? шістсот сімдесят кілометрів. Мені ще треба зарядити двадцять чотири відсотки, щоб доїхати до Києва, але я заряжу тридцять п'ять. Все, знімаю автомобіль з зарядки, тому що десять відсотків і мені вистачить. О десятій буду вдома. Я вже вдома. Залишок вісімнадцять відсотків. Розхід був п'ятнадцять кіловат. Зараз ви бачите чотирнадцять і чотири. Це я їхав без кондиціонера. А також швидкість була дев'яносто сто. Ось так. Зараз іду відпочивати, тому що дуже стомився і завтра підведу, підведу підсумки моєї поїздки. На даний момент ранок уже. Вчора, коли приїхав додому, ліг спати зразу. Спав як вбитий, але, але прокинувся о дев'ятій годині як, як нормальна людина. Сьогодні працювати в таксі не буду, але хочу зараз підвести підсумки вчорашньої поїздки, тому що вчора, вчора була важка поїздка, але прибуткова. Що ж по витратам? Електроенергія, те, що я заряджався на станціях, а також те, що заряджався вдома, мені обійшлась дві тисячі гривень. Обід, а також кава двісті шістдесят п'ять гривень. І того маємо чисто прибилі дванадцять тисяч сімсот тридцять п'ять гривень. Я не буду рахувати амортизацію, тому що в цьому місяці я хочу собі купити диски, тому що в мене зим, зим, зимньої резини немає, а двадцять першу резину дуже-дуже дорого купувати. Так що в цьому місяці купляю собі диски.
Що хочу сказати про те, що я проїхав завчора вісімсот кілометрів, і в мене профіт залишився дванадцять тисяч сімсот тридцять п'ять гривень. Непоганий результат, як на мене. Чекаю в коментах, за скільки б ви б на цю поїздку поїхали. А ще хочу сказати, якщо планувати довгі поїздки на Теслі, то, напевно, треба планувати, по-перше, а по-друге, переходити на С С два, тому що Чадемо заряджає до п'ятдесяти кіловат, хоча у мене вчора показувало двадцять два кіловати, і це дуже-дуже мало. Напевно, треба провести діагностику. І якщо все нормально, то буду, напевно, переходити на С С С два, тому що він заряджає до ста п'ятдесяти кіловат. І це дуже-дуже добре. А на цьому у мене все. Обов'язково коментуйте, підписуйтесь. До нових зустрічей. Пока.